Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. І тема нашої сьогоднішньої розмови буде така: трофічні язви. Дуже неприємна ситуація. Почнемо з того, любі мої, що я рецептів не даю і нікого не лікую. Я допомагаю віднайти причину психологічну, через яку ця хвороба виникла, а ви вже самі лікуєте свої проблеми тим, що прощаєте і вивільняєте свої стереотипи мислення, міняєте свої думки, які стали причиною вашого нездужання. Так що до трофічних язвів. У першу чергу це жорстока, принизлива злість на фінансові, економічні та матеріальні проблеми. По-друге, це страждає система кровообігу, а це відсутність радості в житті. Коли ж у людини відсутня радість у житті, тоді страждає кровоносна система. От, а ще є така проблема – це болючі і злі спогади про минуле. Далі, кров узагальнює наших батьків. Червоні клітиночки – це мама, білі клітиночки – це тато. Так от, злоба, що батьки не додали матеріальних та фінансових благ, не допомогли фінансово та матеріально стати, як то кажуть, на ноги, це стало однією з причин виникнення трофічних язв. А іще, трофічні язви – це наслідок такого захворювання, як цукровий діабет. У першу чергу ви маєте обстежитися на вміст глюкози в крові. Якщо ж вміст глюкози в крові підвищений, то тоді є ще одна причина – це жага солодкого життя, нестерпне бажання, щоб усе було, як то кажуть, в шоколаді, та злоба на те, що ці бажання не збуваються, приводять до виникнення трофічних язв. А ще є одна така причина – це страх іти вперед по життю. Треба вчитися, треба розвиватися, треба займатися саморозвитком, самовдосконаленням, незважаючи на вік, незважаючи на ті умови, в які ми потрапили. Треба із життям іти в ногу, як то кажуть, життя на місці не стоїть. А іще одна причина – це страх братися за любе діло. Коли людина не знає, з якої сторони підійти до такої справи, яку треба рішати, то тіло виручає, воно впадає у хворобу.
Ніби кажучи людині, ти ж тепер не можеш братися за цю справу, ти ж такий тепер хворий, так що залиш цю справу, вона нам не треба. От. Ми начебто і не думаємо про таке, але тіло не бреше. Так от, щоб розпочати таке внутрішнє самолікування, то краще буде розпочати це із афірмацій. Бо прощати і відпускати оті стреси, які привели до хвороби, трохи складно, бо їх багато і всі вони важливі. Немає таких, які треба висвободити в першу чергу. Вони всі мають бути звільнені в першу чергу. А почніть з афірмацій. А якщо захочете далі працювати із своїми стресами, то напишете в меседжері або будемо працювати по відеозв'язку, а хоч по телефону. І так афірмації, які допоможуть перепрограмувати ваші стереотипи мислення. Це як в комп'ютері, знаєте, перезагрузка. Міняєш негативні думки на позитивні. Я любов'ю благословляю свій фінансовий, економічний та матеріальний стан. Я радуюсь життю. Я радуюсь тому, що я живий. Я радуюсь тому, що я живу. Я радуюсь тому, що мій фізичний, мій стан здоров'я покращується з кожним днем. Я радуюсь тому, що мій фінансовий стан покращується з кожним днем. Я із радістю йду вперед по життю. Моє самопочуття покращується з кожним днем. З кожним днем я стаю здоровішим, жвавішим, бадьорішим, багатшим, і я безмежно радію цьому. Я люблю своїх батьків і прощаю їм їхні помилки. Я люблю життя, я люблю своє здорове тіло, я люблю своє прекрасне здоров'я, я люблю свій фінансовий стан, який покращується з кожним днем. Я люблю своє прекрасне зцілення. Амінь. Переписуйте і повторюйте, повторюйте, повторюйте багато раз. Навіть вночі, коли ви просинаєтесь і перевертаєтесь на другий бік, повторюйте хоч одне речення з цього всього. Це не все, мої любі. Це не все для того, щоб полікувати таку хворобу. Цього недостатньо. Треба повторювати афірмації багато разів у день, до тих пір, поки ваша підсвідомість не перезагрузиться, поки вона не повірить у те, про що ви їй говорите. Треба в це повірити самому і почати працювати по-новому. А потім, коли ви вже самі настроїтеся на самозцілення, тоді вже і лікування медпрепаратами принесе результати, і хірургічні операції почнуть допомагати. А поки ви не поміняєте свого мислення, то полегшення від медпрепаратів і від медичного лікування буде незначним і на деякий час.
Треба помінятися самому, а тоді вже все в житті почне мінятися. І фінансовий стан, і здоров'я, і настрій. А вже потім будете прощати і висвобождати стреси, які ж призвели до цієї хвороби. Це не просто так, це складний труд, це духовний труд, але без цього видужання не буде. Це найвище лікування, знаєте, як то кажуть, це найвищий пілотаж. І прийде час, коли всі пігулки відійдуть у вічність. Люди будуть настільки свідомі, що хвороб не буде. І я в це вірю. Ні, я це знаю. Ось побачите, але в якому житті я ще не знаю. Любі мої, я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я вас всіх ніжно обнімаю. До завтра. З вами була Бабка Люся. Побачимось завтра і побалакаємо.